У перевізників, як зазвичай, робота буденна, щоденна та напружена. Хоча цьогорічна зима та примхи погоди і позначаються на результативності роботи перевізників, та не завжди їх праця може бути ефективною і залежати від старань майстрів, які обслуговують пасажирів.
Стараємося працювати. Од нас, що од нас зависить, ми все це робимо, а що від місцевих властей, від городських.
Це треба, щоб дорогу прибирали?
Щоб, да, то машини всі повбирали, не можна не їхати, там не приїхати, не можна, особливо на праздники, перед праздниками цими. Сенний там, Київська, це, універмаг. Ну так, а так стараємося, щоб як виходить, щоб як лучше було обслужити їх.
Кожний водій бережно ставиться до транспортного засобу. Технічна служба також сприяє, щоб транспорт був справний, а медики стежать за здоров'ям тих, хто відповідає за життя людей.
В 5 ранку ми починаємо працювати, випускаємо водіїв на лінію. Водії мають бути трезві, мають бути з тиском нормальним, здорові. Ну і охайний вигляд мають. Якщо він не має охайного вигляду, ми теж не випускаємо.
Лідер галузі 2012. Саме такий диплом вручено автоперевізнику, виборювався у наполегливій праці. Організатори Торгово-промислова палата України, Національний оргкомітет та аналітична агенція «Статінформконсалтинг» вибирали підприємство за такими критеріями, як обсяг реалізованої продукції, продуктивність праці, чистий прибуток та рівень заробітної плати.
Працює вже понад 10 років на внутрішньому ринку пасажирських.
І саме ці показники постійно є найкращими у цього підприємства.
Те, що ми сьогодні працюємо і маємо, хоча незначний, але маємо авторитет серед перевізників, це заслуга кожного члена колективу, старань кожного працівника, за що я кожному щиро вдячний.
Перемога цього підприємства – це постійний результат напруженої праці, і колектив щороку серед лідерів і в нашій області. А торік він ще й був помічений на просторах країн співдружності.